Карнизи ідеально змонтовані і все правильно підібрано.
Карниз SK 2XL, він, до речі, на швидкісних бігунках буде плавно рухатися шторка.
Дорівнює великій проблемі, якщо це робиться не до нас.
Геометрія кімнати не дозволяла зібрати його на низу.
Наче дрібниця, яка впливає на подальше користування шторами.
Текстильні декоратори не повинні лізти туди шуруповертами.
Які питання ви задаєте, щоб вияснити правильне карнизне рішення?
Це залежить від, знову ж таки, бюджету клієнта, на що він розраховував.
Робите ювелірну роботу, підфарбовуєте.
Знову ж таки, ми ж бачимо естетику, да, тобто виглядає вогонь. Всім доброго дня, мене звати Григорій, займаємось натяжними стелями, Київ Просвіта Арстеля. І сьогодні з нами Ольга на нашому об'єкті. Ольга у нас текстильний декоратор.
Вітаю, я Шпортун Ольга. Сьогодні ми з Григорієм зустрілися на об'єкті, де ми дивимося, який текстиль можна підібрати, як змонтовані карнизи. І основне, я вже краєм ока побачила, що карнизи ідеально змонтовані і все правильно підібрано.
На даному об'єкті ми використовували карниз від компанії Alutat SK2XL, який підходить під рішення Blackout. Глибина самої ніші 6 см, відступ між бігунками 7 см. От під тюль 3,5 см у нас іде, і для шторки під заворот 6 см.
Коли ми приходимо вперше на об'єкт, ми відразу дивимося, скільки місця у нас є під тюль та під штору. І на цьому об'єкті я звернула увагу, що є достатньо місця під красиву складку на шторах. Тобто від штори до краю ніші ми маємо 5-6 см. Є достатньо місця між тюлем та шторою, що дозволяє, коли ви рухаєте штори, штора не буде за собою тягнути тюль. І також відмічу, що розміщення тюлевого ряду знаходиться перед батареєю, тобто тюль не буде лежати на батареї, а вільно піде перед радіатором.
Ми використали карниз SK2XL, тому що це рішення підходить під шторку Blackout, так як це спальня, і замовниця хотіла максимально, щоб було темно в цій кімнаті. Ольга, підскажіть, будь ласка, яке ви рішення можете запропонувати по шторах саме на цей карниз?
Дійсно, в спальнях найчастішим запитом є тканина blackout. Це тканина, яка має додаткове затемнення, але при цьому вона досить щільна і формує об'ємну складку. Це важливо враховувати, тому що для такої тканини потрібно достатньо місця на карнизі, тобто має бути відповідна ширина від шторного ряду до краю ніж.
У цій спальні я звернула увагу, що ми маємо великих два вікна, відповідно великий карниз. Це враховуємо те, що тканини буде багато, щоб перекрити повністю карниз. І відповідно для тканини потрібно місце, щоб сформувати красиву складку. Тому саме в цьому важливо, щоб відстань між шторним рядом і краєм ніші була від 5 см. 5-6, цього буде достатньо, щоб сформувати красиву складку. Коли ми маємо широкий карниз та широку нішу, ми, можна сказати, не обмежені у виборі тканини. Це насправді найприємніший момент в нашій роботі, коли ми з замовником не маємо обмежень, яку тканину ми можемо використовувати. Ми обираємо дійсно те, що підходить в дане приміщення. Так само і в цій спальні ми маємо широкий карниз, широку нішу, і ми можемо обрати красивий блекаут, який щільний і має фактуру та широку палітру кольорів. Ми точно знайдемо потрібний відтінок та потрібну фактуру тканини і зможемо зробити красиву складку.
Карниз SK 2XL, він, до речі, на швидкісних бігунках буде плавно рухатися шторка. Ось, а є так само в нас на об'єкті в іншій кімнаті змонтований SK Single XL, також на швидкісних бігунках. Це однорядний карниз, дуже чудове рішення. Можна комбінувати карнизи, тобто не обов'язково там ставити двохрядний, можна однорядний так само поставити. Ольга, скажіть, будь ласка, яке рішення туди можна запропонувати?
Це дійсно класно, коли ви використовуєте різні карнизні рішення, і це розширює функціонал. Ми тоді можемо запропонувати і тюль штори в класичному виконанні, можемо запропонувати на однорядному карнизі щільний тюль і додати або дерев'яні жалюзі, що є дуже трендовим в інтер'єрних рішеннях, або ж функціональні рулонні штори. Дійсно класно, що ви вивчаєте різні рішення і використовуєте їх на об'єктах, і дійсно це полегшує нам роботу. І ще класно, коли карнизи дійсно якісні і витримані усі необхідні параметри. Коли ми приходимо на об'єкт, нам важливо не лише параметри карнизу, ширини між тюлем, шторою та краєм ніші, а ще важливо, і на що ми звертаємо увагу, це на комплектацію карнизу.
На даному об'єкті ми ставили карнизи від компанії Алютат. От я Алютат завжди укомплектовую свої карнизи бігунками. Тобто на даному об'єкті у нас швидкісні бігунки. Бачимо, до речі, ось такі, от бачите, на колесиках.
Ось тому ми всі об'єкти укомплектовуємо бігунками.
А ще я звернула увагу, що ви робите стики карнизів та переходи кутів. Бачила ваш монтаж, і ви там робите ювелірну роботу, підфарбовуєте. Тобто це займає багато часу у вас підготувати правильно карниз.
Да, час займає свій, але ж знову ж таки ми ж бачимо естетику, да, то есть, і дуже класне примикання виходить.
Угу.
Тому, до речі, коли ми стикуємо карнизи, ми торец карнизів завжди прокрашуємо, а потім з'єднуємо, щоб не було видно алюмінію. Тобто, і виглядає вогонь.
Ну і коли ми повішаємо штори, я думаю, що крючки будуть легко проходити через стики, що також дуже важливо, наче дрібниця, яка впливає на подальше користування шторами.
Не буде питань.
Маленька зазубинка буде стопорити бігунок, тому це дуже важливо обробляти правильно стики та кути.
На цьому об'єкті у нас довжина карнизного рішення, бачимо, 6 метрів 30 сантиметрів по довжині. І не так легко його було встановлювати, тому що геометрія кімнати не дозволяла зібрати його на низу і підняти вже монтувати. Тому ми частково зібрали на низу карниз, а частково в поднятом состоянии как бы собирали из-за того, що стіни розвернуті, і не можна було його просто так поставити. Але з такою задачею ми також само справились, тому проблем ніяких немає, как би, у кого є такі рішення, ми можемо зробити.
Я звернула увагу, що ви зробили отвір під бігунок з двох сторін, і зліва і справа, щоб штори можна було завести з будь-якої зі сторін.
Да. Ми завжди на Г-образних карнізах, або якщо є додаткові кути, робимо додаткові монтажні отвори під бігунки.
Це дуже правильно і це насправді полегшує не лише нашу роботу, а і подальшу експлуатацію, коли замовнику потрібно зняти штори на прання. Це спрощує процес, і добре, що ви це продумуєте на більш ранньому етапі.
А ще, коли буває дуже гострий кут на карнизах, ми те місце, там, де проходить бігунок, ми буває надфілем його заворачуємо, закругляємо, щоб там ще легше проходив бігунок.
Угу.
І також само підфарбовуємо, щоб воно естетично виглядало.
Дуже добре, що ви це враховуєте і дійсно спрощуєте і роботу подальших, і нас, як підрядчиків, і замовника, а також естетичний вигляд самого карнизу також важливо.
Да. Дякую. Ну, ми завжди стараємось робити так, як для себе, і щоб всім було комфортно потім працювати з цим карнизом. Монтажні отвори для бігунків ми робимо благодаря Скриньки від компанії Алютат. В комплекті йде фреза по алюмінію та кондуктор великий та кондуктор маленький та шестигранник. З допомогою цього кондуктора ми і робимо ці отвори.
Григорія, скажи, будь ласка, ми можемо зробити цим засобом отвір вже на готовому карнизі? Я відразу поясню, чому я питаю. Часто ми зустрічаємо на об'єктах, в карнизі немає отворів. Ми приходимо і просто немає кудою завести бігунок. І виникає питання, чи ми можемо робити такі отвори.
Монтажні отвори 100% потрібно робити монтажники по натяжних стелях, це 100%, тому що вони виконують цей чорновий процес і, звісно, текстильний декоратор потім ці отвори він не зробить, тим паче це наші карнизи, котрі ми продаємо замовникам, і ми відповідальні за нього. Да. Тому це 100% тільки хлопці повинні потолочники робити.
А скільки часу займає зробити отвори, наприклад?
Хвилин 10.
Тобто швидко.
Хвилин 10. От. А якщо визивати потім на замір, якщо ви йдете зробити монтажні отвори
Да, давайте от змоделюємо ситуацію. Якщо отвору немає, що я маю робити? Я повинна викликати або вас, або свого майстра з монтажу.
майстра.
Це додаткові витрати і затягування часу. Ну, звісно, тому що кожен монтаж потрібно планувати.
До речі, я чув, деякі хлопці з натяжних стель кажуть, що це не наша задача робити ці отвори монтажні, тому що безкоштовно. А ми робимо монтажні отвори завжди платно. Тобто ми за один монтажний отвір беремо 150 гривень, котрий компенсує наш час. Звісно, тут 4 отвори монтажних, звісно, це 600 гривень з одного карнизу. Так, а якщо викликати вашого майстра, скільки це буде виходити?
Так, дійсно. Ну, якщо викликати нашого майстра, знову ж отвір буде коштувати оплату, потім транспортні витрати, але немалу частину головного болю займає спланувати графік монтажу.
Чи?
Особливо це актуально перед Новим роком, коли все щільно записано в майстрів, і насправді це виливається в велику проблему. Зробити два отвори дорівнює великій проблемі, якщо це робиться не до нас.
Ну, да, розумію вас. Ну, і скільки приблизно коштувала, якби, ваш майстер?
В середньому це буде коштувати, ну, нехай трьохкімнатна квартира, це буде біля 1500 гривень.
Тому, хлопці, робіть отвори і не ускладнюйте життя текстильним декораторам.
Насправді, я ще поділюся досвідом. Ми мали замір на квартирі, і дійсно наш майстер з монтажу був зайнятий і не зміг швидко приїхати зробити отвори, і замовники самі шукали можливість зробити. І дійсно це складний процес, і в результаті, потративши багато часу, отвори вийшли, м'яко кажучи, неакуратними, з зазубинами і кудою важко вставляти бігунки.
Тому навіть якщо ви самі будете робити, замовники або ми будемо робити отвори, це не гарантує ідеальної роботи, тому що простіше зробити отвір внизу на підлозі, коли карниз готується до монтажу, а не вже коли він піднятий і змонтований, і на висоті дуже важко зробити отвір акуратним.
100% я з вами згодний, і насамперед, на мою саме особисту думку, текстильні декоратори не повинні лізти туди шуруповертами, з металевими фрезами, тому що в цьому потрібен також бути опит. Карнізи бувають різні, широкі, вузькі, і саме якщо бітка соскочить, шуруповерт соскочить, пошкодити, да, і стелю, і сам карниз.
Ну, зрештою, ми можемо пошкодити стелю, звичайно.
Тому відповідальність за монтажні отвори, ну, повинні бути якби монтажники з натяжних стель, тільки так. От є приспособи, котрими це робити, тому кондуктори, скринька, все продається, все в доступі, тому беріть гроші, робіть ці отвори.
Угу. Григорій, коли ви працюєте з клієнтом, які питання ви задаєте, щоб вияснити правильне карнизне рішення підібрати? Які параметри виясняєте? Чим ви цікавитесь на етапі вибору карнизу?
Ми запитуємо, яка шторка буде, ну, текстиль плотний, або просто тюль буде, або просто тюль со шторкою. Да? Тобто ми ці всі питання у замовників питаємо і потім вже робимо рекомендації по карнізним рішенням. Є бюджетні рішення, котрі також є правильні відступи між бігунками, щоб тюль не чіпляла штору, ну або навпаки. Да? Ось є більш такі преміум сегментні карнізи, так як на цьому об'єкті, котрі на швидкісних бігунках, все залежить від, знову ж таки, бюджету клієнта, на що він розраховує. Ось, тому коли ми всі ці питання вже будемо розуміти, ну, котрі нам замовники відповість, ось ми вже робимо ці рекомендації по карнизу.
А чи орієнтується замовник на етапі проєктування стелі, які штори мають бути? Що хочеться, які тканини?
Не завжди. Не завжди таке буває, замовник зачасту сам не знає, які штора буде, яка буде тюль. Ось, тому я рекомендую замовникам на черновому етапі так само визивати текстильних декораторів, хоча б отримати консультацію по шторам, щоб вони потім розуміли, який карниз їм потрібен. Для того, щоб більша частина майстерів стильової справи розуміла, які карнізні рішення треба пропонувати замовникам, треба збиратися на самітах, на бранчах, спілкуватися, ділитися опитом з майстрами, да, тобто один з одним, і брати для себе чогось нового. Тому що коли ми спілкуємося між собою, ми більше розвиваємось, коли ми відкриті, ділимося там лайфхаками якимись, корисними там штуками. Ось ми більше розвиваємося. А коли людина, як то кажуть, звикла сидіти там на одному місці і нікуди не виїжджати, не розвиватися там, ні на яких там бранчах з текстильними декораторами не зустрічається, вона не розвивається, вона не може запропонувати клієнту дати гарне рішення по його там карнизним питанням.
Зрештою, з цією ж метою ми і проводили і у себе бранч, і я брала участь на заходах компанії «Алютат». Я ділюся інформацією, ділюся тими важливими знаннями, які спрощують в подальшому мою роботу, і процес співпраці з замовником також спрощується. Коли ми доносимо інформацію для стильовиків, ми потім бачимо, як це реалізується на об'єктах, і дійсно з цим зручно працювати. Ми співпрацюємо з стильовиками на більш ранньому етапі, на етапі проєктування стелі. Ми підключаємося, консультуємо і замовників, що плюс-мінус має бути на об'єктах по шторам, і консультуємо стильовиків, які параметри потрібно витримати, і ви тоді спокійно підбираєте карнизне рішення, яке полегшить мою роботу і також дозволить виконати в повному обсязі технічне завдання від замовника.
До речі, завдяки вам, коли був big event, бранч, коли ми збиралися, я навчився правильно консультувати замовників по карнизам. Ну, я вам величезне дякую кажу за це.
<laughs> Дякую.
Ось і знов таки ж після big event ми зрозуміли, який потрібен відступ для монтажу бігунків, да, тобто для монтажного отвору під бігунки. Ось на бранчі ми розібрали, які відступи нам потрібні для плотної штори, для повороту штори, тому якби, ми можемо якось консультувати більш професійно наших замовників.
Звичайно, надаємо потрібну інформацію і раді до співпраці з спеціалістами вашої сфери. Григорій, чи можете поділитися з нами вартістю карнизу в повній комплектації, конкретно цього, що використаний у цій спальні двохрядний карниз?
На цьому об'єкті карниз SK 2XL, він в комплексі під ключ, робота з матеріалом для замовника вийшло 3600 за метр погонний. Ольга, скільки коштує оформити вікно текстилем?
В загальному ми вивели так, що трьохметрове вікно – це є плюс-мінус стандартне вікно в квартирі чи будинку. Питання бюджету Та я думаю, що так само, як і вас, залежить від багатьох факторів, але щоб зорієнтуватися, з турецькими тканинами це біля 12 тисяч гривень, з європейськими це біля 20 тисяч гривень.
Це все.
Григорій, будучи на вашому об'єкті, я бачу, що ви дійсно враховуєте параметри, необхідні для карнизу, для глибокої широкої складки. Це дуже приємно, що ви про це думаєте ще на етапі проєктування стелі. І круто, що ви дивитеся в сторону спільної роботи в проєкті, про залучення нас ще на етапі проєктування ніш та карнизів. І я думаю, що це буде давати класний результат для замовника.
Для нас саме важливо, щоб кінцевий споживач був задоволений та з комфортом потім рухав свої штори, тюлі. Тому ми для всіх робимо саме так, рекомендуємо ставити правильні рішення. До речі, хочу подякувати компанії Алютат, бо ця компанія насправді думає про текстильних декораторів, думає про монтажників натяжних стель, про монтаж карнизів, про рішення між бігунками, відступи правильні ніші. Дуже величезне дякую вам, розвивайтеся. Я від всієї душі бажаю вам успіху.
Дійсно, це дуже круто, що в Україні є виробники, які реалізують такі класні рішення, які на фініші дають чудовий результат. І наскільки прекрасно, коли зменшується відстань між виробником і текстильним декоратором, і в спільній комунікації народжуються такі чудові рішення, які полегшують роботу і текстильного декоратора, і головне, замовник залишається задоволеним після нашої роботи.